Ось я прийшла до тебе, озеро берег, вмиротворена і вдячна. Непередбачувано все сталося. Я стою, довкола мене тиша, і я стишуюсь, проникаю в твої води. Озеро повінь була і зникла. Зараз відчуття, що кохання існує всередині нашого озера, ніби зірка неба, ніби всі зірки неба опинилися в серці берега. І я їх бачу, я бачу тебе, я вдячна, що ти довкола цієї події, що ти всередині, в мені. Кохання існує, ти в мені пробиваєшся теплотою, рукою торкаюся тебе, підборіддя, шиї, губами цілую твої найглибші надії, зціловую шрами довкола серця, обіймаю спеціями, кардамоном і віолончеллю, граю по тобі, воджу паелью. Я знаю, ти її полюбляєш, як і мене кохаєш, а я кохаю тебе. Тож до зустрічі між світами. Автор слів і читець Емілі Гранд.